Чоловік проживав на вулиці Вербовій у квартирі багатоповерхівки на восьмому поверсі. Сусіди вже давно його не бачили, але це їх зовсім не насторожило. Нещодавно з Італії повернулась мати рівнянина, прийшла до помешкання, але квартира сина була замкнена. Викликала міліцію. Ті проникли у помешкання і знайшли там тіло власника.
Надійшло повідомлення про те, що в квартирі за місцем проживання виявили тіло сорокачотирирічного господаря.
Тіло людини знаходилось у металевій бочці. Вона була обмотана поліетиленом, аби сусіди не чули трупний запах. Найвірогідніше, мешканці сусідніх квартир його й не чули, адже тіло рівнянина пролежало у ємності два місяці. Правоохоронці вже певні, що це було сплановане вбивство. Мовляв, бочку хтось приніс у квартиру навмисне, аби сховати туди тіло.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі правоохоронці встановлюють причину смерті, обставини та осіб, які мож-, можуть бути причетними до скоєння даного злочину.
Від чого саме помер чоловік, поки невідомо. Живого чи мертвого його помістили у бочку, також поки загадка. Відомо, що тіло було не розчленоване. Більше деталей правоохоронці не розголошують. Майже нічого про даний злочин та й, власне, про загиблого не можуть розповісти і сусіди.
Але я нічого не бачила, я тільки від нього почула.
Ну, а особисто не знаєте, типу.
Ну. Ні, не знаю. Може, якби тако побачила, то може і бачу, бо знаєте, ж ходять.
Нет, я не слышала. Мне, мне не, не было мне это вчера.
Я бачить не бачив, але до мене заходили,
А що казали?
що знайшли труп.
Відомо, що загиблому сорок чотири роки, проживав сам, був заробітчанином.